тридцять чотири роки тому в долях сотені тисяч мирних радянських людей розпочалася страшна сторінка, пов'язана із початком військових дій в Республіці Афганістан. Неспокійні і тривожні дні настали і для батьків та рідних солдатів, сповнені невизначеності та чекання. Усього за десять років війни через її горнило пройшло більше ста п'ятдесяти тисяч українців. Чимало з них ніколи не повернулися з неї, ще більше назавжди стали каліками. Непростою ця війна була і для нашого земляка, кавалера трьох орденів Червоної зірки Івана Прихідька. Протягом кількох років йому часто доводилося бачити гірку правду воєнного лихоліття, переживати біль утрати знайомих людей.
Проходил службу в Республике Афганистан с тысяча девятьсот восемьдесят шестого года, первого августа, по пятнадцатое января тысяча девятьсот восемьдесят девятого года. Принимал участие в боевых действиях Кандагар, Баграм, Джалалабад, Бараки и других населенных пунктах и городах Республики Афганистан. Служил в отдельном триста сорок пятом гвардейском полку под командованием командира полка Героя Союза Востротина в воздушно-десантных войсках. За время службы в Республике Афганистан я получил боевые награды, такие как три ордена Красной Звезды, две медали за храбрость.
Сьогодні колишній воїн-інтернаціоналіст неохоче згадує про ті сумні часи, адже приємного у війні мало. Єдине, що зігріває його душу й до цих днів – дружба і побратимство звичайних солдатів та офіцерів.
За что давали боевые ордена? Один из примеров. При населенном пункте Хост, в котором участвовала моя отдельная рота, в течение трех месяцев мы захватили четыре каравана. В караване находилось оружие, стрелковое оружие, боеприпасы, мины, так само продовольствие, так само огнестрельное оружие, которое могло бы использоваться против советских войск и мирного населения. Афганская война оставила в моей душе глубокий отпечаток и печали, и радость в том, что радость, то, что вышел невредимым и здоровым. Печаль в том, что много боевых товарищей так и не дождались минуты счастья мирного, куда вывели наши войска с Афганистана.
Афганістан. Він став синонімом людського лиха. За кожним воїном-афганцем свій життєвий подвиг, своя доля. І це добре усвідомлює і герой нашого сюжету. Для Івана Прихідька Афганістан і досі не загоєна рана, біль утрат і сумних спогадів.
Сегодня хочу пожелать своим побратимам и коллегам здоровья, счастья и мира над землей. И вечно помнить наших погибших товарищей.